Как упоительны в России вечера, а точніше ночі. Такі звуки на Московщині, ну, як мед для вух.
О, чекай.
Это вот точечка. Это дым. Вот это нормально. О, все, по домам.
Білгород без світла і тепла, але йому вже не звикати. ТЕЦ «Луч» тепер світити не зможе. І ось підтвердження, як ТЕЦ виглядає станом на ранок. А от Саратов вже полюбив таку світлу музику, бо там удари по НПЗ стали традиційними. С означає не тільки Саратов, а й стабільні прильоти. Ростов тепер прокидається теж під звуки вибухів, так лунає їхня так звана СВО. А ось так виглядає так званий ростовський купол ППО.